Береться там от якась така от маленька там умовно вошка і її прив'язується, так у нас же ж війна, угу. то людина каже: Блін, війна. А і що там кажуть, що більше 60% всього наповнення нашого бюджету, воно закордонними вливаннями угу. відбувається? Та? Угу. А тут тобі кажуть, що потрібно підняти для того, щоб Нападати у нас же ж це війна. От Як підійти до цього дискурсу розуміння самої всієї всього? податкування ну, власне, тому ми сьогодні з вами розмовляємо, тому що це дуже непопулярна тема податків. Ну, при тому, при всьому, що кожна людина сплачує податок, про податки ніхто не хоче говорити. Тому що це надзвичайно непросто, це непрості речі. Але кожен розуміє, що від нього забирають. Більше, ніж він може, навіть анекдот з цього приводу був при Януковичу, да, що там зібралися американець, американський президент, французький Янукович. Да, і американський каже, я не знаю, там 70% у людей залишається, 30% віддають, як живуть. Француз каже, там, ой, а у нас 80% залишається, там верніше, там а так воно і є. Да, а Янукович каже. Я не знаю, у нас 110 забираємо, де ще 10 беруть. Ну тобто треба говорити про те, що компенсаторами зниження податків і наповнення бюджету стане вихід економіки із тіні. У нас зараз реальний сектор економіки на 90% в тіні. І що би вони не робили, його можна витягнути з ціні тільки зменшенням податків і зробити податки прозорими і зрозумілими, адміністрування прозорим і зрозумілим. Тому що наразі ну от, не секрет, да, ніхто не хоче доводити. Рівень, рівень доходів до того, щоб стати платником податку на додану вартість. Тому що там включаються ручні режими, все, тобі заблокували податкову накладну, тобі заблокували гроші всі, а зараз ну, що, все, ти, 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 ти умер. Ну, тобі все заблокували, і ти, ну, твій бізнес нічого не, не робить. Тобто, на, наразі треба про ці речі говорити, не тільки говорити, про них треба кричати кричати, Тому що створено е, штучно багато органів, які наглядають за бізнесом. А у нас е, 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 всі тенденції світові ведуть до того, що е, е, чиновників має бути менше. Тобто із прогресом, із діджиталізацією, із тим, що можна все побачити, і з тим, що вели касові операти, да, тобто, все прозор... ну, Насправді вже дуже багато речей прозорих. Да. Скажем, я би сказала, що в принципі 90% всього можна побачити. Там треба допиляти просто такі речі, що там зарплати чиновників подивитися, да? і судову систему так запустити, щоб в автоматі вже не бізнесу нараховувались, штрафні санкції, а чиновникам, чиновникам за несплату податків, і структуру видатків. Насправді все лежить на поверхні, просто ем, мало хто про це е, коли воно говорить. подається так. От фрагментарно, а не знаєте некомплекс, не комплекс не, да, не То ти цього побачити. Не можеш але знаєте от ви таку трі сказали дуже класно в анекдоті з Януковичем з президентом і Франції. По суті ж, і відбувається, що коли всі блага, які створюються суспільством державою, і що вісімдесят відсотків вони повертаються. Суспільству середньому класу, так. то це справедлива є країна, багато розвинута країни золотого мільярду. Так. А коли 10% або 20 повертається в суспільство а 80% забирається, то не має значення, чи це олігархічний режим, так чи це авторитарний mm. режим, там, чи путінський, чи там наш, бо ми ж недалечко no, відійшли. По, по суті, це є. І, і... одним анекдотом, от ви сказали сутність цього дуже класно. Ну і ще треба говорити про те, що от я Грузію привела в приклад, да, 2008 рік, сильна держава. Ну ви ж не слабка хочете держава? Ви, ви я, я буду опанувати вам. Вона слабка держава. Ну вже... вона переходить від одного зовнішньої залежності до другої зовнішньої. Залежи. Вони нічого не виробляють. Дивіться, ну я, ну, я до... кажу я, я до чого веду? Да. Що ви ж не хочете мене ударити, правда? Ви ж не мій ворог, правда? Що, ну. а, чому? Тому що прийшов стержень, і вам не хочеться нічого такого а, ні болю завдавати, не критикувати. Да? Вам, вам цікаво. І тут треба говорити і про людину, і про державу в цілому. Тобто, коли е, люди побачать свою цінність, да? вони про це не почнуть говорити.